Друзі, привіт! Зайнявся матководством. Ось бачите, яка маточка F1 з острівної німецької карніка Скленар H47. Це маточка F1. Дивіться, як вона класно сіє. Це мої перші матки, які я вивів. Зробив відводок 23 серпня на неплідку або на маточник. На даний час набирає гарну силу відводок і гарно піде в зиму. Ось бачите, які рамочки медові. Вже загодований цей відводок. Сильніший відводок зробив, так як я робив його, можна сказати, у вересні. А ось бачите, яка печаточка. Ось дивіться. Маточка, яка обліталася в кінці серпня, на початку вересня, стала сіяти. Шикарно. Тож, хто хоче, записуйтесь. Будуть в продажі. Постараємося чим пораніше. У квітні, в травні, я вже думаю, в травні будуть матки. Бачите, які у нас медові рамочки. Я думаю, такий відводок успішно перезимує. Осінні маточки, яка вона красива. Темненька, чуть-чуть коричневатого. О, яка краса. Кому потрібно, звертайтеся.